До побачення.
Чекай.
Я говорю, до побачення, чого ви мене остановили?
Поняв. Чи мені на, на ногу будеш їхати, чи що?
А ну, та куди ти, куди ти лізеш, ти яке маєш право лізти?
Кажу, мені на ногу будеш їхати. Кажу, стій.
Руки вбери.
Мені на ногу їхати не будеш.
Поліцейські, бережіть свої ноги та зупиняйте авто згідно чинного законодавства України.
За що ви мене остановили, я питаю?
Ти подиви горде. Я пояснив, пояснив ще раз. Військово-обліковий, щас підійде.
Покажіть, який військовий обліковий, ви не маєте права.
Чекайте.
Опа, поліція зупиняє, а Т Ц К перевіряє військово-облікові документи. А це законно?
Ключі мені віддайте. Ну, оце люди таке робиться. Ось один красавець, а ось другий. А чого ти відворачуєшся?
А що закон зазначає стосовно перевірки військово-облікових документів? І сьогодні ми розглянемо, які обов'язки у військовозобов'язаних, які повноваження мають співробітники поліції і які повноваження мають представники Т Ц К. Коротко і по суті.
Мені чого мені його пред'являють? За що ви мене остановили?
Я вам пояснив.
Нема ніяких проблем.
Я вам пояснив. Чекайте, чекайте, перевір.
Я питаю, все.
Зараз, зараз перевірять.
Та мені не треба військові ваші.
Я вам кажу, чекайте.
А за що мені чекати?
Чекайте.
За що ви мене остановили?
Я вам пояснив, що ви без ремня.
Ваше посвідчення. Да, давайте.
Що ви без ремня їдете, а нахуй.
Я їхав з ремнем. Покажете мені на реєстраторі, де я їхав без ремня.
І так, в даній ситуації ви почули, що співробітник поліції зупиняв авто і не зазначав, зупинив для перевірки документів. Ні, він вказав, що водій, ви їхали і не були пристебнуті ременем безпеки, тобто порушили правила дорожнього руху. Водії, одразу вимагайте докази. Спочатку докази, а потім документи. І про це нам вказує відповідне рішення Верховного суду України. А рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання усіма співробітниками поліції. Друзі, у нас є відповідна пам'ятка, де зазначено двадцять рішень Верховного суду, які потрібно знати кожному водію. Виникають певні конфліктні ситуації з поліцейськими. Одразу відкриваємо відповідне рішення і вказуємо про те, що а вам, поліцейські, потрібно мати докази, щоб стверджувати те, що начебто я порушив правила дорожнього руху.
Ні, знімати не треба, нате ознайомитися.
Та як це не треба? Я имею право.
Знімати ви не маєте.
Я имею право.
От.
Мені зараз адвокату позвонить.
Дзвоніть. Ознайомитися я вам пред'являю. У мене камера зніма теж. Згідно статті сорок фіксація.
Ну і все, ви ж ви знімаєте, і я, я имею право знімати.
Знімай. Ні, ознайомтеся.
Ви мене за що зупинили?
Ви ознайомитися будете?
Ви за що мене зупинили?
Поняв. Я вам пояснив. Чекайте.
Кого мені чекати? Ви за що мене...
Чекайте, зараз, зараз підійде представник Т Ц К.
Мені Т Ц К не треба.
Чекайте. Ну я ж вам пояснив, що чекайте.
Я говорю, за що ви мене остановили?
Я вам пояснив, чекайте.
За що ви мене остановили?
Я вам вже пояснив.
За що?
За ремінь.
Де? Покажіть, що я без ремня їхав.
Те, що ви не користуєтесь,
Я їхав ремню, покажіть мені, що я їхав без ремня.
коли, коли я вас зупинив, ви протягли і на, в'яжетесь на...
Все, проблем нема ніяких.
У мене нема, у вас не знаю.
А, у вас немає? До побачення.
Чекай!
Я говорю, до побачення, що ви мене остановили? А ну, та куди ти, куди ти лізеш, ти яке маєш право лізти?
Поняв, чи мені на, на ногу будеш їхати, чи що? Кажу, мені на ногу будеш їхати. Кажу, стій.
Руки вбери.
Мені на ногу їхати не будеш. Ти подиви горде.
Та, за що ви мене остановили, я питаю?
Я пояснив, пояснив ще раз. Військово-обліковий, щас підійде.
Покажіть, який військовий обліковий, ви не маєте права.
Чекайте.
Вимкніть.
Я говорю, не лізь, не лізь, говорю, в машину.
Вимкніть двигун. Бо будеш мені на ногу тільки.
Ключ сюда.
Щас. Щас буде ключ. Ти подиви.
Ключи, я говорю, сюда.
Ти ще, ще ж камера знімає, ти по руках мені б'єш.
Ключи, говорю, сюда.
Та нічого.
Вы не имеете права выдергивать мне.
А, та, а тепер військово-облікові.
Я говорю, сюда ключи.
Доброго дня. Військово-облікові.
Ключи, я говорю.
Ні, військово-облікові пред'явіть тепер.
Обов'язки громадян. Громадяни чоловічої статі віком вісімнадцять-шістдесят років повинні мати з собою військово-облікові документи і на вимогу представника уповноваженого представника Т Ц К або співробітника поліції пред'являть військово-облікові документи. Потрібна юридична консультація по питанню мобілізації або юридична підтримка, друзі, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, і у вас завжди буде можливість отримати усю необхідну консультацію від наших військових юристів.
Ключі мені отдайте. Ну, оце люди таке робиться. Ось один красавець, а ось другий. А чого ти отворачуєшся?
Ви не маєте права знімати військовослужбовців.
Документи надайте.
Я имею право.
Ви не маєте права знімати.
Це що, К П П? Це що, блокпост?
Ви не маєте права, ви не маєте права знімати військовослужбовців.
Це блокпост?
За це є кримінальне право, кримінальне правопорушення.
Це блокпост? Хорошо. Где, відкрийте на мене кримінальне порушення.
Ось ще цікавий момент: фіксувати дії співробітника Т Ц К заборонено. Хоча представники Т Ц К деякі мають бодікамери, фіксують своїх також співслужбовців. Друзі, кримінальна відповідальність настає, коли ви публікуєте інформацію про розміщення, переміщення зброї Збройних сил України з можливістю ідентифікації. А фіксувати уповноважену особу, яка має право вручати повістку, не заборонено. Фіксуйте діалог, тому що інколи виникає конфліктна ситуація, і для того, щоб була надана правова оцінка діям представника Т Ц К або громадян, потрібно мати якісь фактичні дані. Завжди це буває відеофіксація.
Ви відмовляєтесь надати військові.
Ключі отдайте.
Військ- Військово-облікові, я вас не брав. Військово-облікові.
Ну от люди, бачите, вони мене видірнули насильно ключі з машини, блядь.
Роти закривайте.
Я говорю, ключі.
Я не брав ваші ключі, шукайте, куди ви їх викинули, ключі свої.
Есть на видео, що ви, блядь, взяли ключі, видернули з машини.
Я, я ще раз поясню. Я їх вам... Ви ключі забрали, в карман положили.
Ну, блядь, видео ж, блядь, покажу.
Хорошо, хай буде відео.
Ебать, вы чё, нахуй?
І так, що може робити співробітник поліції на даний час? Зупиняти автомобіль? Може, але законом України про національну поліцію не передбачена така підстава – зупинка авто для перевірки військово-облікових документів. Перевіряти військово-облікові документи може, це передбачено статтею тридцять два Закону України про національну поліцію. В свою чергу, співробітник поліції не має відповідних повноважень для того, щоб складати адміністративний матеріал відносно особи, яка порушила правила військового обліку. Немає у нього на це повноважень. Поліцейський має право затримувати особу, але при цьому складається відповідний протокол та доставляти особу до райвідділу або до Т Ц К.
Коли є на це законні підстави. В даній ситуації співробітник поліції не зміг підтвердити, що так дійсно зафіксовано адміністративне правопорушення, натомість в подальшому включається в діалог вже представник територіального центру комплектування. Чим закінчилась дана історія? Ну, подивіться уривок від даного відео.
Я тебе сейчас сделаю ключи. Я тебе сейчас сделаю ключи.
Представники Т Ц К не мають права зупиняти автомобілі. Це можуть робити уповноважені особи, які призначені наказом коменданта і несуть свою службу на блокпостах, або співробітники поліції. Уповноважений представник Т Ц К може вимагати та перевіряти військово-облікові документи? Може, але не забувайте, що йому в першу чергу потрібно мати відповідне службове посвідчення, яке вже затверджено Кабінетом міністрів України. Це службове посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки, де зазначено прізвище, ім'я по батькові, е, який має право особа вручати повістки громадянам на відповідній території. Зазначено термін дії даного посвідчення, і разом з даним посвідченням уповноважений представник Т Ц К на вашу вимогу пред'являє паспорт або військовий квиток. І при цьому він зобов'язаний фіксувати повний діалог, тому що інколи виникають певні конфліктні ситуації, а подивитись об'єктивно і повно, що там відбувалось, ми не можемо, тому що не завжди представники Т Ц К фіксують діалог з громадянами. Представники Т Ц К не мають права затримувати особу та в подальшому доставляти до територіального центру комплектування. Затримує особу поліція, і то, коли є на це законні підстави. Представники Т Ц К можуть складати відповідні адміністративні матеріали відносно особи, яка порушила правила військового обліку. Знову нагадую, а співробітники поліції – ні.
Та як це не надо? Я имею право.
Знімати ви не маєте.
Я имею право. Мені сейчас адвокату позвонить.
Якщо співробітники поліції або представники Т Ц К порушують ваші права, є відповідні телефони гарячих ліній. Вам необхідно встановити даних осіб, зателефонувати на сто два, зателефонувати на гарячу лінію М В С, зателефонувати до Міністерства оборони і зазначити, що відносно вас певними особами вчиняються незаконні дії, щоб в подальшому була призначена службова перевірка і надана правова оцінка діям співробітників поліції або представників Т Ц К. Друзі, знати свої права дуже корисно. Потрібно мати відповідну літературу, тому що коли вас зупиняє співробітник поліції, ми вже знаємо, і він зобов'язаний знати, що йому потрібно діяти в рамках чинного законодавства України. Зупиняти авто він має право виключно в одинадцяти випадків, потрібно мати докази, тому що у більшості випадків вони зупиняють, тому що це порушення правил дорожнього руху. На сьогоднішній день жодних змін в закон України про національну поліцію Не вносилась, і стаття тридцять п'ята, це підстави зупинки авто, не містять такого пункту, як зупинити автомобіль для перевірки військово-облікових документів у водія або пасажирів. Знов таки ж не було надано жодних додаткових повноважень представникам територіальних центрів комплектування. Зупиняти авто вони не можуть, затримувати громадян вони не мають права, це нічим не визначено. Складати адміністративні матеріали можуть, виписувати повістки можуть, перевіряти військово-облікові документи можуть. І так, друзі, якщо дана інформація була корисна для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, свою думку завжди лишаємо в коментарях. До зустрічі, друзі!